Треба вирішувати питання саме причин цього С З Ч, чому воно відбувається в кожному конкретному випадку. Тому що вже ж були випадки навіть притягнення командирів до відповідальності, коли особи повернули С З Ч, побули пару днів і потім знову всі пішли. Ну, це треба розбиратись. Що стосується відповідальності, відповідальність досить сурова. Об'єктивно. На сьогоднішній день під час дії воєнного стану відповідальність за от чотириста сьома стаття – це самовільне залишення частини, чотириста восьма – це дезертирство. За самовільне залишення частини відповідальність передбачена строком позбавлення волі строком від п'яти до десяти років. За дезертирство від восьми до дванадцяти років. Тобто відповідальність досить сувора. Однак це жодним чином не зупиняє людей. І от цим треба розбиратись. Не збільшувати відповідальність до п'ятнадцяти років чи там довічно там щось придумувати. У нас депутати люблять таке робити. А саме вирішувати, що стало підставою, причиною цих С З Ч.